Добрий день, малята! Починаємо наше заняття. Послухайте лічилку, і ви поймете, про що у нас буде сьогодні йти мова. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Нам лічилочку на сім повторити треба всім. Сім'я і родина – це найдорожче, що є в людини. Сьогодні мова у нас піде про родину. Усі мають свою родину. Ластівка не може жити однією сім'єю з горобчиком, і ведмідь, і вовчик-братик не пристануть до чужої зграї. Усі вони мають свою родину. І кожний із вас має її. За допомогою тата і мами ви з'явилися на світ. З перших днів вашого життя вони були завжди поруч і навчали вас ходити, слухати казки, вимовляти перші слова, взувати черевики, застібати гудзики. Батьки завжди радіють кожному вашому успіху і сумують через невдачі. Що ж таке сім'я? Сім'я – це тато, мама, діти. Це і є сім'я. Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я дуже дружна ми сім'я. Кого ж ми назвемо родиною? А родина – це дідусь, бабуся, татусь, мама і діти. Пропоную вам взяти будь-яку м'яку іграшку чи ляльку. Вашому улюбленцю дуже подобається, коли з ним лагідно поводяться, колихають, наспівують будь-яку мелодію. Час від часу промовляйте з ним і кажіть: «Ти такий розумний, ти такий чудовий, ти моє сонечко, ти такий милий, ти такий солодкий, я буду тебе захищати». А що б ви хотіли сказати своєму улюбленцю? А тепер згадайте всі добрі слова і скажіть своїм батькам. А батьки, будь ласка, скажіть лагідні слова своїм дітям. Скажіть мені, будь ласка, хто в вашій сім'ї найстарший? Хто наймолодший? Які обов'язки виконують кожній з вас?
Як ви допомагаєте батькам? Як ви себе поводите, коли хтось в родині захворів? Як ви опікуєте турботами дорослих? Які у вас обов'язки в сім'ї? Давайте тепер розглянемо ці малюнки, чи правильно тут роблять, чи ні. Хто виявляє на цій картинці, подивіться, хто виявляє увагу до хворої матусі? Як робить це хлопчик? А чому дівчинка неуважна? Тому що їй важливіше слухати улюблені пісні чи читати журнали. А як ви ставитеся до своїх батьків, сестер, братів, коли вони занедужають, або коли їм трапляються якісь неприємності? Подивіться на цю картину. Давайте зробимо висновок, що варто уступати один одному. І розкажіть, як ви уступаєте вашій родині. Подивіться, ніхто не помічає, що мамі важко нести повну сумку і найменшу дитину. Напевне, і їй, і малюкові прикро, що ніхто з ними не спілкується. Подивіться, а ця сім'я дружна. Вони грають разом в гру. Ця гра називається «Твістер». Ввечері і ви можете пограти зі своєю родиною. Як ви гадаєте, чому діти не хочуть дати лад іграшкам та книгам? Що б ви сказали цим дітям при зустрічі? А хто із вас може налагодити порядок і похваліть собі ті діти, у кого вдома завжди порядок із взуттям, із одягом, хто любить трудитися і допомагати дорослим. Тут ми бачимо, як дідусь та бабуся вчать своїх онуків трудитися. Ці вміння знадобляться дітям у житті. Тож любіть своїх рідних. Ніколи, ніколи не завдавайте їм болю. В цьому у нас заняття закончено. До побачення.